Это что, АГС? Откуда? С гостиницы?
Такий він режим тиші в Донецькому аеропорту. Бойовики ніяк не заспокоюються, що летовище й досі під контролем українських кіборгів. За минулу добу вони двічі йшли на штурм і кілька разів обстрілювали позиції сил АТО, які тримають оборону аеропорту. Утім, результат потуг ополченців традиційно сумний. Для них їхні лави знову відчутно порідішали. Будинок Павлова в окупованому німцями Сталінграді тримався 58 днів. Донецьке летовище українські воїни боронять вже 5 місяців. Вітаю, це «Спецкор». Гаряче буде до виборів. Урядники обіцяють тепло в помешкання до виборів. А от що буде після, не кажуть. Чужі у водах Стокгольма. Сили ВМС Швеції біля свого берега запеленгували два підводних човни, не натовські. Криваві кредити. Українські банки і далі захисники вітчизни в АТО на лічильник ставлять. Він в оточенні, а в РНБО рапортують, що ні. 32-й на Бахмутці знов оточений ворогом без води та їжі. Підмога, яка підійшла, так само відійшла. 48-годинне затишшя, анонсоване штабом АТО, дотримується кволо. Терористи б'ють по наших позиціях із градів та смерчів. Костянтин Павлов. Далі.
32-й блокпост знову в оточенні. Без техніки та води на трасі Бахмутка на Луганщині наші бійці другу добу. Позавчора до них прорвалася підмога, постріляла та повернулася.
Вони прорвалися, тут побахкали і всі дружно поїхали. Нема нікого, всі, що були, так і лишилися. Вони прорвалися, там той блокпост розбили через сепаратистів, і той блокпост лишили і поїхали. Якби вони там залишили своїх людей, то якби можна було б сказати, у нас був би проход якийсь.
У Раді нацбезпеки вже традиційно про оточення військових дізнаються від журналістів.
Принаймні у нас даних про те, що у них нічого не залишилося або вони в оточенні, немає. Оскільки ми знаємо, що на вчорашній день там ситуація про оточення взагалі не йшлася. Те, що обстрілюють, є такі факти.
У Міністерстві внутрішніх справ також упевнені, що оточення немає.
По інформації, яка поступає звідти, тобто там питання вирішено по деблокуванню цього блокпоста і є посилення. То інформація, яка була на сьогоднішній ранок.
У Донецьку тим часом бойовики штурмують аеропорт. Напередодні наші кіборги відбили дві атаки. Бандформування «Оплот» та «Схід» після атак на летовище зазнали серйозних утрат і поки що призупинили активні бойові дії. Російські кадрові військові обстрілюють наші позиції з сучасної реактивної установки «Смерч». Докази цього наводить Рада нацбезпеки.
Реактивні заряди,
Заряди марковані 2003 роком, а Україна отримувала такі востаннє 91-го.
які на ньому є, ними користувалися і були випущені штатними підготовленими підрозділами російської армії, оскільки Зробити запуск, спорядити цими зарядами установку можуть тільки роками підготовлені люди. У терористів не було такої можливості.
До бойовиків знову їде підкріплення, повідомляє інформаційний спротив. За словами експертів, із сусідньої держави прибули півтисячі солдатів у військовій формі російського зразка без розпізнавальних знаків та близько 50 одиниць бронетехніки. Із цього плацдарму легко перекинути війська та техніку як до Донецька, так і в бік Маріуполя. Костянтин Павлов, Олександр Шилко, Євгенія Цвітанська, Донбас, Спецкор, 2+2.
Вибори відбудуться з теплом. Уряд доручив увімкнути опалення до 26 жовтня, бо саме на вихідних прогнозують суттєве зниження температури. 6 областей вже увімкнули опалення, решта мають взяти приклад і до кінця тижня зробити те саме. Газом області забезпечені, тож до зими готові. Керівникам регіонів прем'єр Яценюк дав указівку простежити, щоби не лише увімкнули опалення, а й стежили за оплатою, бо нині споживачі розрахувались за половину спаленого газу.
Нам додатково ще необхідно 5 мільярдів кубічних метрів газу, які ми можемо придбати в Росії. Я доволі скептичний в частині того, що з Росією можна відбудувати стосунки. Такі додаткові обсяги газу ми можемо отримувати через збільшення обсягів постачання газу по реверсу.
Вже за тиждень Україна та Росія можуть підписати газову угоду. Напередодні після 12 годин перемов сторони таки узгодили так звану зимову ціну на газ. Це $385 за тисячу кубометрів. Втім, гарантій, що вона протримається до весни, немає. Україна та ЄС домагаються, аби Росія гарантувала, що не змінить ціну в односторонньому порядку. Втім, «Газпром» принципово відмовляється підписувати тимчасову угоду з «Нафтогазом», а хоче просто оформити знижку в чинному контракті. Саме в тому, через який Україна подала на Росію позов до Стокгольмського арбітражу. У наступні 5 днів Україна проведе консультації з Єврокомісією щодо оплати російського газу до кінця року. Наступну зустріч, на якій можуть підписати газову угоду, проведуть за тиждень.
Ну, що таке юридично зобов'язуючий документ? Це значить, одна або інша сторона юридично не зобов'язана виконувати те, що написано в цьому документі. Тому ми надіємося, все-таки, я вже ще раз повторюсь, що підписи НАК «Нафтогазу» і «Газпрому» повинні і будуть все-таки під юридично зобов'язуючим документом.
Тральники, кораблі берегової охорони, корвет задіяла Швеція для пошуку непроханих підводних гостей. Сили ВМС Швеції шукали одну субмарину, яка засвітилася за 50 кілометрів від Стокгольма, а знайшли два підозрілі об'єкти і вже називають їх субмаринами. Відомо, що об'єкти лежать на дні неподалік одне від одного і не рухаються. У ВМС вже заявили, що коли ідентифікують човен як ворожий, готові будуть застосувати проти нього силу.
Літаки НАТО двічі вже вилітали на перехоплення російських розвідувальних лайнерів над Балтикою. Перший F-16 Литви завернув літак Росії розвідувальний Іл-20, і ще одного відігнали канадійські винищувачі F-18. Їх підняли по тривозі з литовської військової бази, коли російське повітряне судно помітили над Балтикою поблизу кордону. Після 15 хвилин супроводу винищувача росіяни повернули додому. Надмірну увагу розвідників РФ журналісти пов'язують із районом пошуку таємничої субмарини біля шведського берега. Чий човен і якого класу міг заблукати в територіальних водах Швеції, відстежував Віталій Афанасієнко.
Уже шостий день у Швеції тривають пошуки загадкового підводного човна, який засвітився поблизу найбільшого стокгольмського архіпелагу, подавши сигнал СОС. Оскільки у радіоперехопленні нібито лунала російська мова, журналісти поквапилися з висновками, що найпевніше ця субмарина російська, а просила порятунку своїх найближчих співвітчизників у Калінінграді. Найнебезпечніший варіант для всього світу, якщо ця субмарина виявиться атомною з ядерними зарядами. Адже під час переслідування чи зіткнення з будь-яким об'єктом боєприпаси можуть вибухнути.
Одна подводная лодка с ядерным оружием на борту курсирует, за ней сидят 2-3 щуки. Они постоянно облепили и делают все, чтобы вот этот вот крейсер не мог маневрировать, чтобы его где-то перехватить и так далее. Это же все ведет к чему? Что где-то они могут столкнуться, где-то может произвести к аварии, а может быть и где-то к залпам.
Щоправда, українські адмірали версію про те, що усі шукають саме атомну субмарину, одразу відкинули, як і те, що ймовірної допомоги запросив човен Дмитро Донський. Мовляв, такі човни просто завеликі для Балтійського моря і припустили, що наймовірніше йдеться про дизельне судно. Такої версії і російський журналіст, який багато років досліджує морську тематику, і саме через викривальні матеріали змушений поїхати з Росії.
Если там действительно имеет место быть нечто шпионское и подозрительное, то, конечно же, это Россия. На мой взгляд, это должна быть, может быть, либо дизельная подводная лодка, обычная, ну, небольших размеров, средняя, либо вот эта вот самая мини-подводная лодка.
Журналіст має на увазі новітню російську субмарину «Тритон НН», яка могла курсувати за російським нафтовим танкером «Конкорд». Таку версію непрямо підтверджує той факт, що цей танкер помічений біля шведських берегів іще 15 жовтня, а через добу судно несподівано взяло курс на схід. Утім, через кілька годин знову повернулося. До слова, шведська військова розвідка теж неофіційно вважає, сигнал СОС міг надійти від екіпажу новітньої російської субмарини «Тритон НН». Утім, офіційно коментувати будь-які подробиці силовики не хочуть.
У Збройних силах повідомляють, що розвідувальна операція входить у другу фазу. Її командування вирішило перегрупувати свої підрозділи. Деякі кораблі повернуться до порту, а інші продовжать пошуки. Екіпажі лишаться на борту у високій готовності.
Шведські пошуковці не квапляться розповідати про бодай малі успіхи. Усе це за них роблять іноземні журналісти. Чи дізнається світ правдиву версію, теж питання сумнівне, вважає Михайло Войтенко.
И есть еще одно такое опасение, что даже если что-то обнаружат или уже обнаружили, это вовсе не означает, что шведские власти немедленно придадут это дело огласке. Просто потому, что это сильнейший козырь, который лучше придержать.
Напередодні шведська преса з посиланням на джерела в Міноборони повідомила про те, що їхні військові встановили контакт із двома підозрілими об'єктами у своїх територіальних водах. Щоправда, що означає встановили контакт і що то за підозрілі об'єкти, поки що не зрозуміло. Вочевидь, правду про загадковий підводний човен усі дізнаються вже найближчим часом, коли екіпаж уже не зможе автономно існувати на дні Балтійського моря і буде змушений піднятися на поверхню. Віталій Афанасієнко, Спецкор, 2+2.
Путін призначив компенсації родинам зниклих безвісти військових. Російський президент підписав поправки до законодавства, які дозволяють виплачувати гроші родинам солдатів, що зникли безвісти або яких визнано загиблими під час військових зборів. Виплати розпочнуться вже наступного року, щойно зміни наберуть чинності. Нагадаю, російська влада заперечує активну участь своїх солдатів у війні в Україні. Натомість громадські організації солдатських матерів підрахували, за час конфлікту в Україні загинули понад 3000 російських військовослужбовців. Стрілянина в канадійському парламенті. Невідомо відкрив вогонь ще в меморіальному парку на підступах до парламенту, вбивши одну людину і вдерся всередину. За словами свідків, він встиг здійснити кілька десятків пострілів, поки його не вбили поліцейські. Операція правоохоронців, утім, триває, оскільки достеменно невідомо, чи нападник діяв один. Згодом стали надходити повідомлення про стрілянину в торговельному центрі неподалік парламенту. Трагедія сталася за кілька годин після того, як Канада підвищила рівень терористичної загрози.
Don't really know. Thought it was dynamite rather than construction rather than anything else.
Я тільки заходив і роздягався, коли почув пав, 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 може пострілів 10.
Suddenly the security guards come rushing down the hallways, usher us all out to the back of the Parliament buildings.
Я подумав, що це динаміт чи роботи на будівництві. Та раптом коридорами побігли охоронці і зібрали нас позаду будівлі.
We're standing around talking, and one of the construction people says, say
Зона АТО – це не тільки бойові дії, це й відбудова знищеної інфраструктури. На звільнених від терористів територіях відновили вже понад 2000 об'єктів. Це і мости, і школи, і будинки, і електростанції. Так, приміром, вдалося відбудувати майже всі медичні заклади та половину знищених садочків. До тиші вже звикає Вуглегірськ. Сьогодні до міста привезли гуманітарку. Утім, чутки про контрнаступ терористів після виборів не дає спокою містянам. Олександр Моторний. Далі.
Український прапор тут майорить, а от із владою українською місцевою, принаймні ззовні, так виглядає біда.
А где мэр ваш?
Они уехали. Мэр, ну, в Артемовске в данное время.
Говорят, убежал 2 дня назад.
Первый раз слышу.
До Вуглегірська українські силовики нині привезли більше 30 тонн гуманітарної допомоги. А от як її роздаватимуть, такому дістанеться самі математичні розрахунки з припущеннями.
У нас по списку получается 4500 люди, которые должны сейчас получить гуманитарную помощь. Это из них, я сейчас озвучу, 3 450 это те, которые первый раз, второй раз будут получать. Вот, 3450.
Сліди від куль та осколків на фасадах місцевих будинків, а ще зруйновані стіни споруд для тутешніх мешканців тепер працюють замість оголошення «Обережно».
Ужас. Ну, вот это дня три сейчас как спокойно, а то бахали.
Да, более-менее.
У Вуглегірську третій день, кажуть люди, доволі тихо. Відлуння розривів зі сторони найближчих тутешніх гарячих ділянок фронту, насамперед від Дебальцевого, Горлівки та Нікішиної з Рідкодубом, сюди долітає. Але на вулицях на дві третини спорожнілого міста навіть з'явилися мами з дітворою. Водночас під дверима місцевого клубу вишикувалась черга, переважно літніх людей.
Енакиево нам не платит. Мы, значит, переоформляем на Артемовск, чтобы получать пенсию, чтобы иметь какие-то средства к существованию.
Грошей тут не бачили пенсіонери 4 місяці. Тепер переоформлюють пенсійні папери, аби надалі мати стосунок із українським Артемівськом і не залежати від окупованого бойовиками Єнакієвого.
Багато їхніх спостерігачів, пересувається техніка. Техніка досить потужна їхня, танки, гради, ведеться вогонь з їхньої сторони.
До крайньої української позиції з таки Єнакієвого диверсійно-розвідувальні групи бойовиків щоночі, каже комбат, підходять на відстань метрів 300. Зайвий раз своєї присутності диверсанти не афішують, більше займаються розвідкою. Українські дозорні отримали інформацію, що після виборів бойовики нібито намагатимуться відбити українців і Вуглегірськ, і Дебальцеве. Нині ж противник підтягує до району власні резерви.
Є інформація, да, що батальйон чеченців з'явився тут поблизості і піхотинці.
Навколишні села – це ще одна невирішена проблема для силовиків. На так звані зачистки спецпризначенців у районі Дебальцево виходять інколи по кілька разів на день. У цьому будинку господарів сьогодні не застали. Пара робітників, яких тут тримали не інакше як за рабів, запевняли, що власники півтора місяці як зникли. Натомість саме із цього балкона, кажуть розвідники, працював коригувальник і наводив вогонь ворожої артилерії по українських позиціях.
Видны все блокпосты, перемещение техники с одной стороны, а со второй стороны виден основной блокпост Так называемый крест Дебальцева.
Посилення загонів бойовиків бронетехнікою, а особливо поява на протилежній стороні нових штурмових підрозділів російської регулярної армії, ймовірність ворожого наступу, кажуть розвідники, збільшує у рази. Радіомаяк та дивного виду випромінювач, які бійці знайшли сьогодні на території маєтку, лише доводить. У районі Дебальцево противник тепер проводить ще й активну розвідку. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Свій Сталінград мають наші бійці під Луганськом. За кілька кілометрів від обласного центру українські бійці тримають оборону на блокпості, який самі позначили назви міста, що витримало найтривалішу оборону Другої світової. І ще нещодавно тут вирували такі бої, що уявити важко. Зараз це посічена снарядами та мінами земля, розтрощені дерева та цвинтар понівеченої військової техніки. Євгенія Цвітанська бачила Луганський Сталінград.
Тут не залишилося жодного живого дерева, асфальт усипаний вирвами від градів. Населений пункт Макарове. Селище тільки починає оживати від запеклого бою. Блокпост поряд, наче страшний музей. Просто неба.
Самі військові називають це місце Сталінград, бо коли тут йшов артобстріл, броньована техніка горіла, наче сірник. Тепер уся ця місцевість просто випалене поле.
2 місяці тому тут тривав потужний бій. І з боку Луганська наших хлопців посипали всім, що тільки було у запасах.
Стрельба велась градами очень сильно на протяжении 6-4 часов.
Ось що залишилося від потужного броньованого танка. Один каркас. Колись бойова одиниця перетворилася на купу брухту.
Ну, вся динамическая защита полностью загорела. Как вы видите, что с деталями танка случается. О чем можно говорить о человеческой жизни, если металл плавится, течет как вода?
Потужним ударом навіть гармату відкинуло метрів на 20. Спаленої техніки тут близько десятка одиниць.
Железо толщина там сколько там, 6 миллиметров, 7, насквозь вот это просажено вот этими осколками. Ни один бронежилет не в состоянии выдержать этих осколков.
Частину техніки вже стягли на брухт. Утім, картина тут залишається не менш страхітливою.
Работали минометные батареи, мины 120 миллиметров. Уничтожение живой силы в радиусе 200 метров – это вполне реальный факт. Ничего практически не может защитить человека, кроме как укрыться в бункер или в окоп.
Техніку стерли з лиця землі, втім усі хлопці зосталися живими, врятували міцні бліндажі. Нерозірваних снарядів на околицях блокпоста, наче грибів. Сапери потроху намагаються їх ліквідувати.
Це подарок від Путіна.
Люди намагаються не ходити околицями.
Нельзя просто ходити, що весь ліс завалений боєприпасами. З СПГ. Не розірвавшийся боєприпас, який можна, навіть якщо в руки взяти, може зірватися.
2 тижні тому на зміну бійцям 128-ї, які охороняли ці позиції, прийшли вояки 92-ї. Потрохи очищають місцевість.
Розгрібаємо потихоньку. Тут ми стоїмо, а там сепари стоять.
Далеко вони?
Та ну хто на, вони як жуки вилазять.
Теплі квартири їм замінили бліндажі. Вони їх називають лагідно.
Норка одноместная для одного человека. Есть также 4-5
А если одноместная и обстрел, <laughs> сколько помещается?
<laughs> Много. Человек 5-6.
До самого Луганська тут рукою подати 8 кілометрів. Зустрічати незваних гостей хлопці готові.
Встречаем мы, кажется, как видите, хорошей бронетехникой, кажется, которая стоит на базе нашей бригады. Все люди обученные, все люди, кажется, знают, что им делать.
Тут знають, що робити навіть песики, барсики з хлопцями з перших днів.
Уже было не один раз по артобстрелам, сразу бегут в блиндажи, кажется, в окопы, прячутся.
Бійці на 100% упевнені, ворог тут точно не пройде. Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
Це був його перший і останній бій. У Львові попрощалась із бійцем «Айдару», відомим львівським фотокореспондентом і пластуном Віктором Гурняком. Поблизу міста Щастя під час визволення 32-го блокпоста він намагався вивезти на автомобілі поранених десантників і сам потрапив під мінометний обстріл. Осколок пройшов крізь пластини бронежилета і зачепив важливо життєві органи. Поховали героя на Личаківському цвинтарі.
Віктор Гурняк загинув у своєму першому бою. Після кількамісячного волонтерства і доставки військовим на Донбас найнеобхіднішого, він сам став бійцем добровольчого батальйону «Айдар». Разом із товаришами потрапив під шалений мінометний обстріл.
Мав вивезти ще двох поранених, але в машині не завівся, не спрацював акумулятор, він міг завестися. Він замість того, щоб кинути ту машину, як йому сказали, він почав переставляти акумулятор з одної машини в іншу, і в той час вистрілив міномет, і осколок його зачепив.
Я такого минометного огня, пройдя всю Луганскую область, еще не видел. Минометный огонь был профессиональный. Это не просто какие-то шахтеры, металлурги и тому подобное воюют. Это воюет российская армия.
На похороні Віктора Гурняка тисячі людей, серед них і пластуни з усієї України, адже загиблий був членом організації «Пласт». Жалобна хода пройшла всім містом аж до Личаківського кладовища. На цвинтарі почесна варта з пластунів, у кожного у руках фото загиблого. Гартик, так називали Віктора найближчі друзі. Кажуть, він був світлою і завжди усміхненою людиною. У 27-річного бійця залишились дружина та дворічна донька, а також батьки і молодший брат.
Ти в мене був один, єдиний, найкращий. Вітя, чого ти нас покинув? Ти був для мене великим героєм. Не плачте, люди, а смійтеся, бо він завжди посміхався, навіть коли йому було важко.
Однак Віктор Гурняк був відомий іще до початку бойових дій на Донбасі. Його фотографії друкували українські та закордонні інформагенції. З останніх – серії про зимові протести у Києві, українську армію та його рідний батальйон «Айдар». А ще Віктор Гурняк зіграв в одному з кліпів пророчу для нього роль – патріота, який гине за Україну.
Потрібно йти, потрібно брати зброю, і право Життя відстояти в горнилі бою.
Він дотримався присяги пластуна і загинув за Україну. Віктора Гурняка посмертно нагородили найвищою пластовою нагородою «Залізним хрестом». Поховали бійця на Личаківському кладовищі із військовими і пластовими почестями. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор 2+,2.
Одні воюють, а інші оббирають до нитки тих, хто віддає життя на фронті. Комерційні банки, попри рекомендації Нацбанку зробити бійцям кредитні канікули, і далі нараховують відсотки та пеню по кредитах. Утім, правил, за якими учасники військових дій мали б тимчасово звільнятись від відсотків та штрафних виплат, досі не існує. За півроку уряд їх так і не розробив. От і виходить, людей мобілізували, ті втратили роботу і воюють, а банки їх на лічильник поставили. Наталя Нагорна більше.
Це блокпост у Дебальцевому. Вадим тут був від початку серпня. І саме звідти під вибухами мін йому доводилося по телефону пояснювати представникам банку, чому він не сплачує кредит.
Дебальцево все банки, все банкоматы, все, что можно, разбито. Возможности проплаты нету. Я им это все объясняю. Объясняю всю ситуацию. Хорошо, хорошо, все, спасибо, до свидания. Вот. Через буквально там пару дней обратно звонок. Вадим Вениаминович, вся та же история повторяется.
В АТО Вадим пішов добровольцем. У банку позичив 3,5 тисячі гривень, щоб купити військову форму і оплатити проїзд. Через 2 місяці він повернувся з передової і в банк частину кредиту сплатив. Але виявилося, що майже половина цих грошей, а це близько 600 гривень, пішли на сплату штрафів та пені.
Я у них до этого брал 3 кредита. У меня с этим банком никогда проблем нет.
У Національному банку переконують, таке здирництво з боку фінустанови – випадковість.
Мы сделали специальное постановление, которое совершенно очевидно говорит, что вот никакие пени не могут взиматься, да, никакие штрафы. Поэтому, скажем, я думаю, что банки, которые читают и следуют постановлениям Национального банка, это не могут применять. Да. Может быть, есть какие-то частные случаи, тогда у нас есть вот Громадська рада.
Активісти у випадковість не вірять і права бійців вирішили відстоювати в суді. Під час розгляду справи звертають увагу суддів на те, що НБУ лише рекомендував банкам надати бійцям преференції. Чіткої інструкції, як позбавити пені та штрафів учасників АТО, допоки вони на війні, досі не існує. Півроку тому ці правила доручили розробити Кабінету міністрів.
Де в нас перелік документів, які повинні подавати військовослужбовці для ненарахування відсотків? Де в нас встановлені особи, які можуть подавати ці документи? От ситуація, якщо в нас військовослужбовець знаходиться в зоні АТО, в нього тут або взагалі немає родичів, нікого немає, або залишились там пенсіонери, там Мати або батько, або дружина з дітьми. Хто має подавати ці документи? Вони мають право замість нього подати документи.
На судовому засіданні представники уряду зізнаються, зміни до нормативних актів мали внести відповідні міністерства, але чи внесли – невідомо.
Інформації щодо виконання міністерствами, тобто підзаконних актів, у нас немає. Кабінет міністрів є неналежним відповідачем в даному спорі.
Під час перерви активісти попереджають представника Кабінету міністрів. Їм краще розробити порядок, аніж наразитися на гнів бійців АТО.
Ти, як юрист, як правник, повинен взяти участь в розробленні цього порядку, а не стояти і розказувати, що це Нацбанк должен робити.
Ми не проти виконання цього закону.
Так чому? Чому? Збери своїх таких, як ти.
Міністерство оборони в цьому процесі третя сторона, адже саме йому підпорядковані бійці АТО. Відомство на суді представляє Леонід Чуклін, який зізнається, сам поїхав до АТО, маючи кредит.
Діючий полковник юстиції, який вернувся 2 тижні тому з АТО. Маю кредитний договір. Пеня і штраф нараховуються.
Чиновник Міноборони впевнений, сам він як юрист від своїх боргів перед банком зможе відхреститися, але як бути іншим бійцям, він поки що не знає. Наступне засідання суду відбудеться за тиждень. Наталя Нагорна, Андрій Ветошкін, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+,2.
Новенькі бронетранспортери вітчизняного виробництва сьогодні надійшли на озброєння Національної гвардії України. Сучасні бойові машини здатні розвивати швидкість у 110 кілометрів, обладнані куленепробивним склом завтовшки 4 сантиметри. А на останній моделі встановлений подвійний кулемет, причому керується він дистанційно зсередини машини, без ризику для життя стрільця. Машини можуть перевозити по 6 бійців і відправляються в зону АТО найближчим часом. Після Нацгвардії велике замовлення заводу «КрАЗ» хоче зробити і Міністерство оборони.
Решение будет принято в течение 1-2 дней. Будут заключены контракты, и техника пойдет. И количество ее будет достаточное для того, чтобы обеспечить вооруженные силы, чтобы они успешно выполнили те задачи, которые стоят перед ними.
Хлопці з «Айдару», які нещодавно повернулись з передової, проходять реабілітацію у столиці. Живуть бійці у приватному будинку, яким поділився чуйний киянин. Вояки зустрічаються з молоддю, розказують про фронт та вчать юнаків поводитись зі зброєю, а самі сподіваються, що цим хлопцям не доведеться її брати до рук на війні.
Як може, айдарівець намагається потрапити до своєї кімнати. Підбадьорює Владислав, його груди уже прикрашають дві нагороди.
А это за мужество третьей степени. Це Порошенко вручав.
Хто на реабілітації, хто у відпустці, бійців батальйону «Айдар» у себе вдома прийняв пан Олександр.
Претензій до них немає.
Тим паче за них клопотався друг, який служить у цьому ж батальйоні. Аби умістити усіх бажаючих, для спання виділив навіть басейн.
Це не металіст і нещастя.
Володя з позивним «Антип» умостився на самому дні. Під рукою завжди червоний телефон. Туди він записує свої думки. На фронті вони почали формуватися у віршовані рядки.
Написаний, як ми вискакували з Новосвітлівки На газоні, кругом нас тими гранатометами і мінометами. А проте потрібно й нам тут виживати, щоб потім далі воювати все проти вас, гаспидів зла, щоби щасливою була дочка і мати, і сестра.
Нині у будинку пана Олександра зо два десятки айдарівців. Лишень за сніданок розходиться ось така каструля борщу. Однак господар зізнається, що геть не витрачається, бо щойно у містечку дізналися, що у нього бійці, позносили усе.
Картоплю, м'ясо, все.
Слава про тимчасових гостей пішла далі. Айдарівців запросили в місцевий коледж. Тутешні учні зекономили гроші на вчителях. Їх не вітали з професійним святом, а закупили воякам теплі речі та ліки. А далі концерт, хоча більше виступали самі ж вояки.
Скільки можна рвати Україну на шматки, щоби владу мати?
Іду на війну за тих хохлів, що заховались під спідницю, за вбитих горем матерів, за молодую удовицю.
Днями більшість з них поїде на війну, що там нелегко дають учням зрозуміти на собі. Під тягарем бронежилета та каски Іван аж спітнів. Майбутньому зварювальнику ніяк не вдається розібрати автомат, бо на відповідних уроках, де цього мали б учити, зізнається, немає на чому вчитися. Старається і запевняє, якби таких, як він, брали на війну. Сьогодні йому 17. Бійці-добровольці запевнили, що боронитимуть країну до кінця. І коли Іван уже стане повнолітнім, йому не доведеться брати зброю. Інна Боднар, Андрій Барташов та Сергій Сіров. Спецкор 2+2.
Добрих, а головне, спокійних новин. Бережіть себе і щасти.